Лотерея із шансом виграти місце на кладовищі. У Парижі місцева влада пропонує громадянам узяти участь у розіграші, переможці якої дістануть привілей бути похованим поряд із відомими митцями.
Lot of people come here.
Наприклад, поруч із письменником Оскаром Вайльдом чи співачкою Едіт Піаф.
Was Morris in 1943 to 1971.
За умовами лотереї учасникам пропонують 4 тисячі євро на реставрацію 10 надгробків, якщо ті придбають поруч із ними місце для поховання. За словами Паризької ради, ця схема являє собою компроміс між повагою до померлих і можливістю мешканців бути похованими у межах міста, адже наразі паризькі кладовища здебільшого переповнені.
Was Morris in 1943 to 1971.
Місто сподівається, що ця нова програма допоможе відновити пам'ятники на відомих цвинтарях Пер-Лашез, Монпарнас і Монмартр. Ці кладовища вже стали популярними туристичними місцями завдяки тим, хто там спочиває. Окрім Піаф і Вайльда, на кладовищах у Парижі поховані романіст Марсель Пруст, композитор Фредерік Шопен, режисер Франсуа Трюфо, акторка Джейн Біркін і інші знаменитості. Наразі заявки на участь у лотереї можуть подавати лише жителі Парижа. Розіграш відбудеться вже у січні.